Так, ми запрошуємо до нас в студію Дмитра Капранова, історика, письменника, автора ютуб-каналу імені Тараса Шевченка, учасника Революції Гідності. Рекомендую всім, звичайно, канал імені Тараса Шевченка про українську історію. Дивлюся із задоволенням, в описі є посилання на відео. Вітаю вас, пане Дмитро, Дмитро, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Доброго здоров'я вам, доброго здоров'я всім глядачам, ну і перемоги, тому що без перемоги здоров'я у нас точно не буде.
Обов'язково. Дуже раді вас бачити. Для нас велика шана завжди, що ви до нас доєднуєтесь.
Навзаєм.
Хочемо, звичайно, поговорити сьогодні про Майдан. Серйозна подія сталася, і, і звичайно, ми все це пам'ятаємо. Історія Майданів почалася в українців задовго до революції на граніті чи України без Кучми, погодьтеся. А чи можливо зрозуміти, коли українці вийшли на перший Майдан?
Ну, перший Майдан, ну, з усіма знаками, які знаємо ми, зараз, ну, наскільки я знаю, був в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Ці події називають Київською козаччиною, і це дуже добре задокументоване мирне повстання, причому е, це повстання на Київщині селян, які вирішили, що у зв'язку з війною їм дають козацький статус. І це повстання якраз на всі ці ознаки мирного Майдану. Тобто повстанці по селах перш за все закривали шинки, щоб ніхто не напився. По-друге, вони не били панів, нічого, нікого не катували, нічого не руйнували. І ті, хто втік від цього повстання, коли повернувся, побачили, що в хатах у панів, точніше в домівках у панів, навіть речі не пересувано, тобто забезпечували охорону панам, проти яких вони повставали, щоб не було насильства. Був навіть один випадок, коли це було на Великдень, і католицькому пану переслали охорону, щоб він міг в містечко піти в костьол і щоб його там, бува, ніхто не образив. Хоча повстанці були озброєні е, списами, які викували собі на козацький манер. І це було, так би мовити, таке, ну, абсолютно мирне, але з атрибутами військового, е, військових, ну, з військовими атрибутами, так скажемо, е, повстання. Раніше я не, не бачив ніде згадки, але от, власне, Київська козаччина, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, саме початок Кримської війни, ну, це дуже схоже.
Ми можемо сказати, що Майдани – це винахід українців. Чи є така умовна майданна демократія і не тільки у нас, і що це в першу чергу показник вільної нації?
Ви розумієте, в чому справа? Вільна нація – це не тільки Майдан. Вільна нація – це взагалі існування демократичної влади. От е, на Русі, в Русі була демократична частина влади, тобто представницька влада, яка називалася Віче. Віче, е, відповідно, там е, враховувався голос народу. І е, це був такий майдан постійно діючий, постійно діючий майдан, до якого дослуховувалася влада, а не розганяла його. І дійсно українці – це, напевно, одні з небагатьох в Європі націй, у яких не було феодалізму, оскільки була демократія. Тому що феодалізм – це абсолютна влада одного феодала, тому що він власник всієї землі. В Україні, от починаючи з часів Русі, була завжди влада, так чи інакше, на мас народу, громади, еліт, не знаю, як назвати, але була представницька влада від населення, і е, це досить унікальна, до речі, штукенція, яка відрізняє нас від Західної Європи. До речі, у поляків була схожа ситуація, е, але вони пройшли все-таки е, через стадію феодалізму, просто дуже швидко шляхта набрала справ представницької влади сама на себе. От. Е, тож у поляки це такі, шляхта польська – це такі українці. Тобто українці всі такі, як у Польщі шляхта. От приблизно так, з точки зору народовладдя. От. Так що тут, да, можемо побити себе в груди, похвалитися, які ми <laughs> демократичні.
Пане Дмитре, от з підручників історії ми знаємо, що саме через голосування, і, зокрема на Майдані, козаки, наприклад, обирали і кошового отамана в Запорізькій Січі, так само гетьмана в українській гетьманській державі, але сотні років українці були поневолені і чомусь різними імперіями. І давайте згадаємо російську, австро-українську та навіть османську. У вас є розуміння, як ми зберегли себе і як зберегли ось цю демократію Майдана чи Віче?
Ну, безумовно, козацька демократія – це нащадки саме вічової демократії, і механізми там, відповідно, були вічові. Єдине, що коли ми собі уявляємо віче або козацький майдан, то у нас є враження, що це гукали з помосту, а люди знизу всі голосували, от, грубо кажучи, один голос, один голос. Ні, це було не так. Це була делегована, ну, така собі рада велика, яку вибира, яку обирала, і яка, відповідно, як і будь-яка обрана рада, робила свою законодавчу, в даному, або там призначали кошового, обирали писаря чи щось такого. От. Просто за спиною делегатів обраних стояла масовка, яка їх підтримувала, їх позицію підтримувала. Тому все це нагадувало такий галалай, як на Майдані. Але воно було структурованіше значно, тому що голосували не всі, підтримували, там, кричали всі, а голосували, власне, обрані делегати, обрана рада. На віче, до речі, була та сама історія, і ці делегати або депутати, назвіть їх, або там в Польщі це називалося посли, їх називали кращі люди або ж бояри. Це ті, хто представляв глас народу на вічі. Тобто це трошки була інша історія, ніж от ми на Майдані. Ми на Майдані просто не доросли до такого рівня демократії, тому що з нами ніхто не розмовляв. А якби нас не розганяли, а враховували це як орган влади, то ми дуже швидко би розібралися і структурувалися би точно так, як то було структуровано. Що ж до слабкості сили демократії як такої, ви знаєте, демократія – це, напевно, найкращий е, спосіб залучити людей на сторону держави. Тобто зробити державу народною, а тоді кожен буде, ну, горло рвати або там із, із шкіри вилазити задля користі держави, тому що це користь йому. Недарма Римська республіка, коли розвивалася і, грубо кажучи, доходи від римської експансії, від завоювання римлян отримували громадяни Рима, вони дуже ентузіастично воювали в ополченні. А далі, коли вже перейшли до професійної армії, до імперії, почалися проблеми. От. Тож демократія – це дуже штука, яка дуже добре мобілізує, мобілізує всіх. Інше питання ж сусіди. Не дай Боже таких сусідів мати, як має Україна, як мала за всю історію. З такими сусідами тебе, те, що ми збереглися, це якраз максимум, чого ми могли зробити. Тому що якби не наша сила і не вміння відроджуватися на кожному, в кожному селі українському духу, не дарма українців говорять, де два хохли, там три гетьмани, це означає, що ми дуже високої самоорганізації. У нас одразу з'являється вертикаль, з'являється сила, з'являється організація, з'являється партизанський загін і так далі. От. Тому, ну да, українці вроді як повинні свою біографію демонструвати, що демократія програє автократії як в військових сутичках, але насправді і сьогодні, до речі, ця війна показує, що українська демократія – це така, знаєте, непереборна абсолютна сила, яку жодна тоталітарна або автократична система зламати не може.
Не можемо не запитати, чому Майдан в Україні працює, а от у наших сусідів, наприклад, в Росії чи в Білорусі, не спрацював. Де особливо цікаво про Білорусь, бо білоруський народ насправді по-справжньому братський народ українцям, саме, наприклад, і через те, що ми колись були в єдино, в, єди, в одній державі, наприклад, Річ Посполита. Наші мови настільки схожі, що українець з білорусом може кожен розмовляти своєю мовою і спокійно чути і розуміти один одного, а це просто, ну, це, це прекрасна історія. Але чого не зайшло в Білорусі те, що можуть українці?
Справа в тому, що Майдани ж на порожньому місці не організовуються. Майдан – це коли всі роблять одне й те саме, не змовляючись. Тобто за Майданами завжди стоїть культурна еліта національна. І міцна еліта, яку чують, і за якою її думки додумують, за формулюваннями її ці думки роблять своїми маси людей. От, власне, таке структуроване суспільство може вийти на е, ефективний Майдан. От. В Білорусі, на жаль, знищення інтелігенції, знищення культури призвело до того, що е, голос культури <clears throat> не сформовано, не сформовано критичної маси національної еліти. Тобто людей буйних, е, як це, які за собою поведуть. Не в смислі дубину візьмуть, а в смислі покажуть ціль, покажуть, переконають, що треба. От. І тому вдалося зібрати там бандитню цю ментовську сильнішу за громаду. І тому громада не змогла перейти від мирного спротиву до активних дій, тому що не було лідерів, не було оцієї самої критичної маси еліти. Що ж до наших північних сусідів, то оскільки Майдан робить нація, а нація у них русських не сформована, як і інших, тобто у них нації росіянин або русський нема як такої, відповідно, немає еліти, і відповідно нема навіть до кого звертатися, нема системи цінностей спільних, нема території спільної, нема за що воювати. І вони максимально не об'єднані, і тому про них взагалі говорити смішно, вони на колективну дію не здатні. Крім пограбунків і погромів, ніяка колективна дія у них не, не проходить.
Пане Дмитре, от чи закінчилися Майдани для України, чи не закінчилися? Чи запитаємо по-іншому, от будь-яка наступна влада, ну, незважаючи на, неважливо, яке буде прізвище президента чи прем'єра, от вона пам'ятатиме, що ми знову можемо вийти на Майдан?
Ну, безумовно, не закінчилося. Ну, що ви? Це ж е, Майдан – це спосіб розмовляти з глухою владою. Тобто спочатку о, нація з владою розмовляє е, словами публіцистів, статтями, постами в Фейсбуку. Якщо їх не чує, Градус підвищується. Це починаються колективні звернення, виступи, інтелігенція еліта починає вимагати і так далі. І гучність ця все наростає і наростає, і от Майдан – це перед повстанням збройним остання ступінь гучності. Якщо влада чує тільки Майдани, ця влада глуха, і треба міняти, і ми її міняємо регулярно. Якщо влада українська навчиться, і буде це, ну знаєте, один раз навчитися і все життя вміти, це тільки на велосипеді їздити, так вчаться. А треба весь час учити владу чути тихий голос е, народу. От, щоб е, вони розуміли, що ага, народ говорить, послухали що, і відповідно все це враховуємо. Тоді майдани будуть не потрібні. От. Але я не вірю в таку владу. Я думаю, що владу обов'язково треба ем, до мокрих штанів лякати майданами, і які будуть проходити ефективно. Інакше не сформується. Може, ви пам'ятаєте, що спочатку, коли суди встановлювалися як повсюдна практика, то, грубо кажучи, кожному судді за несправедливий вирок був, загрожувала смерть від суда Лінча, відповідно. Ну, не дарма в Святому Письмі сказано, що з суддів питають вдвічі суворіше. От. Так що це Майдан як виховальний елемент влади. Завтра, сьогодні у нас актор при владі, завтра буде ветеринар. А він же не професіонал, він не знає, як чути голос народу. Він озирається і каже, а, минулого разу було так, все, я повторювати ці помилки не буду. Тобто майданять нам ще й майданять, і нашим дітям.
Бачите цю футболку від відомого крутого українського виробника? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі по ку ар коду, наприклад. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео і прямі трансляції. А після того зайти в опис, до, в коментарі до будь-якого відео і написати там нашу ключову фразу. Цього разу це «Полтавські галушки». І ця футболка вже за пару тижнів, можливо, поїде саме до вас. Знаєте що? Відчуття, що українська нація доросліша за українських лідерів. І це, якщо чесно, от кожен раз, навіть там за часів Помаранчевої революції, коли прийшла, ну, завдяки саме Майдану, прийшов Ющенко, і та влада, і після, і після. Кожен раз чогось здається, що саме суспільство у нас насправді дуже доросле. А от чого нам так з владою не везе, ну, я не можу зрозуміти.
Ні, чес, скажу чесно, ну, за Ющенка казати не буду, але ви подивіться і на Порошенка, і на нинішнього нашого е, Зеленського. Якими ми їх взяли і якими ми їх маємо або відправили. Да? Це ж зовсім інші люди. Порошенко, який починав з цинічних бандер, закінчив е, вірою, мовою і армією, так? А Зеленський, який став супергероєм, патріотом, який заявляв, що просто треба перестати стріляти на початку. Тобто ми виховуємо президентів. Дійсно, нація завжди сильніша, розумніша за владу. Тому що не, ну вже, вибачте, скажу, слуга народу, да? Не вони керують нацією, а нація керує владою і підбирає владою. І це правильно, тому що це називається національна демократія. Національна демократія – це спосіб життя нації, коли нація е, жив, робить свою державу, щоб держава її не знищила, не асимілювала, щоб нація квітла і, відповідно, е, множилася і продовжувалася в часі, і держава їй е, в цьому не заважала. От для чого потрібна національна демократія. А в національній демократії та нація учитель, а влада учень. І, слава Богу, ми бачимо, що у нас не безнадійні учні, ці вчаться. І не треба, українці ніколи не... Хоча Шевченко і шукав Вашингтона, зараз ми, бачите, Байдена знайшли. Але пророком для українців стати нікому не доля, тому що у нас дуже сильно внутрішній плюралізм так званий думок, і тому у нас такий веселий Фейсбук, тому у нас такий веселий Інстаграм, Телеграм-канали і так далі. Це якраз ці ознаки внутрішньої дискусії, яка народжує мудрість національну, виробляє спільну систему цінностей і ідей.
Пане Дмитре, як нам не стати байдужими? От сьогодні ми всі знаємо, що роковини вшанування загибелі саме, саме Небесної Сотні, це вже дев'ять років, хто б міг подумати, так, і Майдану вже сьогодні дев'ять років. От таке враження, що зараз, от навіть видно просто з, інфор... з стрічки у людей в Інстаграмі чи у Фейсбуці, що зараз люди якось більше на це реагують. От згадати минулий рік чи три роки, ось так чомусь Майдан не постили. А тут я дивлюся, згадали про Революцію Гідності, про Майдан. Таке враження, що ось ця війна зараз, повномасштабне вторгнення, воно трішечки нас під, підбадьорило до того, якщо можна так сказати, може, чи, можливо, якось нас підштовхнуло під, до того, щоб згадати, а був вже Майдан, а з чого все розпочиналося, а ми ж відстоювали ще тоді свою свободу. От як нам не забути всі ті Майдани, всі ті вічі, як нам не забути а, кожну, а, кожну сторінку історії. Звичайно, ютуб-канал імені Тараса Григоровича Шевченка нам в цьому дуже допомагає, але і зараз пошановувачів таких каналів стало більше. Як же нам це пронести і в мирний час?
Е, ну, тут є дві складові. Перше, гості не скучають, коли хороший тамада. І Зеленський це показує з Заходом колективним. Захід колективний не заморився від України, тому що хороший тамада і конкурси інтересні, їм всім цікаво подають, і вони всі залучені. Тут майстерність, треба сказати, висока. Тому це я про державу. Тобто, якщо держава буде правильно працювати з е, народом, в смислі, ну, от Ющенко, до речі, почав оцю цікаву штуку на пам'ять про Голодомор, такий маленький ритуальчик ввів свічку ставити. Він, ну, всяк так приживається, але держава його от зараз не підтримує, а потім, а коли підтримувала, то він був повсюдніший. І от такі от маленькі ритуальчики на згадку, оці от маленькі речі побутові в відзначенні таких дат. Ну, що у нас ми відзначаємо? Новий рік – це у нас ялинка, Великдень <clears throat> це, ну, Різдво – це там калачі, вечеря, Великдень – це паски, і, і, і все, а решта свят наливає пий. От якщо є такі яскраві ритуали, які наливає пий розбавляють, то це дуже важливо і воно, знаєте, таким контрапунктом іде. А друга частина, а друга частина – це історія родини. От е, у нас, коли вивчають історію, ну, досить мало пов'язується це в масовому вивченні історії з історією родини. А от мені здається, що кожен випускник історичного факультету повинен як хоч би курсову або й дипломну роботу зробити історію власної родини. Тобто знаття, знання історії власної родини, а в історії кожної родини, як в краплі видно історію України, і видно оце все. Літопис, от у Караїмів, здається, у кримчаків, у кримчаків, у кримчаків є такий, ну, наскільки кримчаків вже нема, ну, значить, був, а був такий, така традиція, це сімейний літопис, він називався Джонка, і це був такий сувій, який передавався по чоловічій лінії, і кожен чоловік, передаючи наступному, своєму наступнику, записував в ній важливе те, що відбулося, те, що сталося з родиною. І от такі от джонки, як сімейні літописи, це такий символ того, що ми повинні зробити для того, щоб не забувати ні про що. Кожна родина повинна усвідомлювати, у нас же зараз фактично стерта пам'ять в родинах, стерта комуністами досить свідомо, голодоморами, таборами, коли люди ховали свою біографію, коли люди перейменовувалися, не говорили, міняли імена, міняли місця. І пам'ять була найстрашнішим, що можна зберегти. Тому що, маючи родинну пам'ять, можна було сісти всією родиною і, відповідно, поїхати в ГУЛАГ, чи в Козлаг, чи в якийсь там інший лаг.
От. От дві складові. Перше – це е, ритуали, традиції масові, а друге – це індивідуальна історія родини. Це основа історичної пам'яті е, нації.
Дякуємо величезно. Це насправді ховало від нас інформацію, бо от я, наприклад, про свою... Я мав за діда, за прадіда прізвище Мамай, який потім змінили на Мамаєва, а мій один з прадідів був Гарась Мамай, став Геннадієм Мамаєвим. Ну, отак от і витирали нашу пам'ять.
Ну, у нас теж капрани були, тому капранови – це у нас дід. <laughs> А до того всі були просто капран. Ну так, да, русифікували. Є. Ну так, втім ти справа, що і прізвища міняють, і біографії стирають, і ми нічого не знаємо. І нам треба оцю традицію забуття е, переламати і зробити традицію пам'яті.
Да, це прекрасна ідея, насправді, для кожної сім'ї.
Дякуємо вам. Дякую, що ви робите.
Дякую.
Дуже дякуємо за ваш ютуб канал. Долучайтеся всі охочі, хто ще, можливо, шукав, де ж мені знайти про історію правдиві факти. От, будь ласка, до братів Капранових, ви там точно знайдете все про історію. Докладно, красиво і дуже-дуже, ну, знаєте, відірватися від вас не можна. Тож дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні і запрошуємо вас знову поговорити на розумні теми.
Добре.
<laughs> Дякую.
Залюбки. Залюбки.
Да.